Слово Боже для вас! Помолимось, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Луки, четверта глава, з тридцять першого по тридцять шостий вірш. Потім прийшов у Капернаум, у місто галилейське, і навчав їх у суботу, і дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас. Я знаю, хто ти, святий Божий». Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього». І кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробив йому. Жах огорнув усіх, і вони один одного казали: «Що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам, і вони виходять». І рознеслася про нього чутка крізь по всій тій країні. Бачимо, що сьогодні Євангелист Лука нам показує фрагмент, як Ісус виганяє бісів у Капернаумі. Виганяє з того чоловіка нечистого духа. Бачимо, що він кричить: «Лиши, лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти погубити нас». Бачимо, що коли особа Ісуса наближалася до нечистого духа, то дух не мав спокою. Він кричав, він хотів втекти. Бачимо, наскільки велика святість Ісуса була, як Він сильно перебував з'єднані з Отцем. Кажуть люди, що що за слово, що з владою і силою велить нечистим духом, і вони виходять. І сьогодні Ісус нас закликає, щоб ми також були такі близькі з Ісусом, як Він з Отцем. Що коли ми будемо йти, щоб так само нас зло боялося. Не щоб до нас зло чіплялося і нашіптувалося, а щоб нас зло тікало від нас. Що ми повинні робити? Ми повинні бути з'єднані дуже близько з Ісусом, повинні молитися, Повинні мати близький стосунок з Богом, а насамперед приймати святі таїнства, які уділяє нам Церква. Святу сповідь, Пресвяту Євхаристію. Коли ми приймаємо Пресвяту Євхаристію, то Ісус серед нас перебуває. Тоді дияволу дуже важко до нас підступитися, він тоді пробує підступатися з різними способами. Хочу сьогодні, Господи, Тебе попросити, щоб Ти мені допоміг, щоб я мала з Тобою глибокий стосунок. Відкрий моє серце. Допоможи мені, щоб я могла прийняти Тебе. Допоможи, щоб я могла йти Твоєю дорогою, йти за Тобою, щоб я могла свідчити іншим про Тебе. Амінь.